Доброго дня! Сьогоднішній відеоблог торкається тих самих тем, про які ми вже декілька разів говорили. Власне, перше питання, те, про що будуть говорити найближчий тиждень-два, це є ухвалений Верховною Радою України закон про вибори народних депутатів. Цей закон став, як подейкують, компромісом між парламентською більшістю і опозицією, так званою опозицією, яка сьогодні поки що досиджує в Верховній Раді. В чому причина? Причина в тому, що цей закон не враховує обіцянок практично всіх політичних сил, які, ідучи попереднє скликання до парламенту, декларували ухвалення закону з відкритими партійними списками. З тими списками, в яких не можна провести як жодного олігарха на мажоритарному окрузі, так і жодну секретарку водія-коханку, заховавши їх в закритий партійний список. Всі ті, хто обіцяли, а це була і партія регіонів, це була і наша Україна, це була і Батьківщина, це були і інші їхні прихвостні, тоді говорили, є відкриті партійні списки. Що ми бачимо сьогодні? Минуло чотири з половиною роки, чотири роки з попередніх виборів. Що ми бачимо? Ми бачимо, що всі ті самі партії регіонів, плюс докуплені тушки, а також конструктивно в лапках спрацювавша опозиція, ухвалили закон, який повертає нас навіть не на рівень партійної структуризації зразка дві тисячі сьомого року, а він повертає нас в дві тисячі другий, якщо не в дев'яносто восьмий рік, коли вся Україна розподілена на двісті двадцять п'ять округів, які з адміністративним ресурсом будуть перепахувати представники сьогоднішньої окупаційної адміністрації, яка називається Партія регіонів, та їхніми тушками, які сьогодні волають про те, що вони досягли небаченого компромісу з партією влади. Чи можна досягати з ворогом компромісу? Однозначно ні. І відповідно до цього ми сьогодні розглядаємо питання про перебування подальше в Комітеті опору диктатури. Відповідно, про це говорив голова партії Олег Тягнибок, і ця фраза сьогодні є такою, що вживається на кожному рівні. Бо Комітет опору диктатурі як об'єднання політичних сил опозиційного толку сьогодні не виправдав, бо керівники Батьківщини і нашої України, які є членами коду, знехтували досягнутими домовленостями, навіть не порадившися з власним членством, не кажучи вже про інших суб'єктів, які входять до Комітету опору диктатури. Яка ціна такому комітету? Очевидно, що дуже невисока. Вчора я мав щастя в лапках бути присутнім на більше ніж годинному обговоренні питань. Не буду завантажувати часом, але мені здається, що це є робота заради роботи, участь в комітетах заради участі в комітетах. І це є оргкомітети і регламенти заради самих регламентів.
Е, нам така ситуація нічого не принесе. Нам, я маю на увазі українським націоналістам і патріотичним силам. Від їхніх засідань ані в, Наха... ані в Харкові на Олексіївці чи на Салтівці, ані в Києві на Троєщині чи на Борщагівці, ані у Львові на Сихові чи будь-якому іншому спальному районі для рядового виборця не буде чути цього голосу, не буде чути про що і хто говорить. Можливо, то їхня мета? Ми зараз з'ясуємо це питання і для себе в партії вирішимо, чи потрібно нам членство в такому коді. Що насправді потрібно? Насправді потрібно згадати, що сім років тому мільйони українських громадян вийшли на Майдани. В Києві на Майдан Незалежності, в Харкові на Майдан Свободи. І практично в кожному місці були активісти, які сказали ні політичним брехунам, ні фальсифікаціям виборів, і вони виборювали своє українське завтра. Ми зобов'язані згадати, і тому Харківська Свобода в День Свободи двадцять другого листопада запрошує всіх на Майдан Свободи зробити вибір між рабством, руїною з одного боку і свободою в широкому українському розумінні цього слова. двадцять другого листопада я буду всіх радий бачити в одинадцятій годині на Майдані Свободи. А що далі? А далі наступна фраза. Треба відділити людський вияв волі від тих е, брехунів, які його споплюжили. Адже ви пам'ятаєте фразу «Не зрадь Майдан», ви пам'ятаєте істерику з приводу ідеалів Майдану і хто це говорив? Чи не той самий Каськів, який сьогодні є е, на роботі в Януковича? Чи не той самий Юра Павленко, який є уповноваженим Януковича з прав дитини? Чи не ті самі люди сьогодні знехтували волею мільйонів виборців, які, я нагадаю, семирічне гасло «Зека геть» і бандитам тюрма? Чи сьогодні ті люди, які раніше були героями, чому вони все це забули? Тому що, очевидно, для них є важливим їхнє власне крісло, а не щастя і не добробут кожного окремого українця. Наступне і останнє, найголовніше. Позавчора, в четвер, Верховна Рада України розглядала проекти закони про ринок земель. Позавчора, в четвер, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» по всій Україні, від Одеси до Чернігова, від Харкова до Львова, безумовно в Києві, в кожному іншому місті, в Полтаві, Хмельницькому провела акції протесту проти ухвалення закону про ринок земель. Випадково в цей час речники партії регіонів почали говорити про те, що не так сильно вони вже й поспішають, і не так сильно вони наполягають на дві тисячі дванадцятому році. Але чому, товариство? Тому що, очевидно, відчувають, що до афганців, чорнобильців та інших соціально незахищених категорій, у яких забирають банальні засоби для існування, якщо іще додати українських селян, а також міщан, які усвідомлюють, що продаж ринку, що ринок землі, що ведення вільного обігу земель сільгосппризначення – це не є бізнес, це є просто загарбання життєвого простору українців.
І сьогодні, враховуючи, що окупаційна адміністрація в особі партії регіонів через місцеві органи влади, через кишенькові суди, через залежну центральну виборчу комісію не пропускає сьогодні реєстрації жодної ініціативної групи для того, щоб український громадянин міг прийти і сказати, він за торгівлю землею або він проти торгівлі землею. Українські націоналісти, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» розробило проект закону про заборону торгівлі землею. Ми вважаємо, ухвалення такого закону є ключовим і воно є, власне, лакмусовим папірцем. Тому, якщо найближчим часом нам не вдасться провести референдум, а нам блокують його по всім частям, то найближчі парламентські вибори, по суті, будуть тим самим всеукраїнським референдумом, у тому числі про торгівлю землею. Тому я закликаю вас, якщо ви любите цю землю, якщо ви дорожите нею, якщо ви хочете далі жити на ній, прийдіть і на наступних виборах чітко згадайте, хто хоче підлабузницько продати землю і хто хоче, хто виступає проти торгівлі землею. І очевидно, що ця окупаційна адміністрація чітко відчуває, якщо би вони винесли сьогодні на всеукраїнський референдум питання про торгівлю землею, було би на шальках терезів явно не п'ятдесят на п'ятдесят, а було би добрячих дев'яносто на десять. І дев'яносто відсотків громадян України чітко би сказали проти торгівлі землею. Тому сьогодні слідкуйте за фразами так званих нацдемів, які говорять, що сьогодні зарано при цій владі продавати. Ото як ми були хороші, то тоді можна було продавати, тому що це ринок, який обчислюється трильйонами гривень. І сьогодні ми стоїмо на тому, що земля не товар, земля є наш життєвий простір. Ніколи не забувайте про це, бо потім буде дуже боляче виправляти цю ситуацію. Слава Україні!